Друзі, всім привіт! Значить, поступила досить цікава інформація. А саме, що оточення Зеленського, те оточення, яке сиділо на схемах, дерибанили гроші, американські гроші, почало активно тікати за кордон, вивозити кошти і активно приховувати свою таку якби діяльність, як то кажуть, падати на дно. І ось поступила інформація, що Трамп дав вказівку Зеленському, що він хоче прислати сюди американських прокурорів і дослідити кожен долар, який був витрачений, перес... наданий Україні американських грошей, грошей американців, американських платників податків. І, і ці американські прокурори будуть мати доступ до всіх міністерств, до всіх рух, рухів коштів, повністю до всіх баз. І вони відслідкують кожен долар, який був вкрадений цією мафією, цими казнокрадами. І ці всі казнокради будуть покарані американським правосуддям. І американські це зроблять, бо їм по барабану, чи то олігарх, чи не олігарх, чи то Єрмак, чи то е, хто там, ну ці всі олігархи, да, чи Ахметов, чи Пінчуки, їм по барабану. Якщо ти вкрав американські гроші, то ти повинен понести покарання. І американці це зроблять. І тому й почався цей кіпіш, що всі почали активно тікати за кордон, вивозити кошти, падати на дно, переривати всі свої зв'язки на такі посади самі почалися ставитися зовсім ліві люди, зовсім люди, які відношення не мають до тих корупцій, які проводилися раніше, коли ще Америка при Байдені виділяла мільярди, мільярди доларів на війну. І ці всі долари розкрадалися. Слідкуємо, друзі, це буде досить-досить цікаво. Нагадаю, друзі, для тих, хто не в курсі, що зараз Ес Бе У, поліція і взагалі всі органи, вони бандюки. Вони чинять тотальне беззаконня. Вони клали на Конституцію, на закони, на все. І сидять на корупції. Ес Бе У сидить на своїх корупції, поліція на своїй корупції, Те Це Ка там на своїй корупції. І дерибанять, дерибанять, дерибанять бюджети, заробляють на українцях. Ви, ви, ви лиш подивіться, яка там корупція на цій мобілізації. Та там оборот мільярди доларів. І це все осідає в цій кримінальній структурі.
І лише один орган, який більш-менш, на який, верніше, американці мають вплив, це НАБУ. Тому що НАБУ і був створений американцями для розслідування корупції в Україні. І ось зараз Трамп хоче запустити в Україну своїх прокурорів. Тому що це очевидно, що в Україні повністю беззаконня. PanBohdan тримає в курсі. Підписуємося, коментуємо, лайки ставимо. Всім па-па.